У дві тисячі одинадцятому році, значить, державний кордон перетнуло в офіційному порядку тридцять сім мільйонів сімсот сорок чотири тисячі осіб і сім мільйонів, мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч транспортних засобів. Якщо брати дві тисячі дванадцятий рік, цифра зросла трошки. Осіб ми пропустили тридцять дев'ять, більше тридцяти дев'яти мільйонів, значить, і більше восьми мільйонів транспортних засобів. Що в цьому році? В цьому році ми не очікуємо якогось зменшення, можливо, навіть по деяким питанням цей рух, значить, збільшиться. Якщо брати по ділянкам державного кордону, то я вам хочу так сказати, що, наприклад, ну, в відсотковому, звичайно, відношенні, значить, у нас е, дуже потужний рух в авіаційних пунктах пропуску. Всі аеропорти працюють дуже потужно. Бориспіль, Харків, Львів, Сімферополь, значить, Донецьк, ну, з зрозумілих причин. У нас на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, от, е, буквально, е, наприклад, щоб брати Крим, ще, як, ще немає такого активного туристичного сезону, але вже громадяни Росії через Крим, Кубань, паромну переправу на сьогоднішній день дуже активно перетинають кордон, особливо в вихідні, предвихідні дні, і, скажімо так, проводять з користь, з користю проводять е, свій вільний час. У нас, е, скажімо так, по автомобільним пунктам пропуска основна частка такого руху масштабного – це польська ділянка кордону, молдовська ділянка кордону, білоруська і російська. Ну, залізниця у нас займає всього п'ятнадцять відсотків. Звичайно, це, як кажуть, якщо так подивитися, це замало, але по великому рахунку цього достатньо, достатньо напружено для наших пунктів пропуску. Значить, що стосується, звичайно, багатьох турбує питання одне. Ну, по-перше, час проходження прикордонних, прикордонних процедур і в цілому прикордонних формальностей. Люди не хочуть, звичайно, і це, скажімо так, на сьогоднішній день ми думаємо над цим, як працювати в більш такому напруженому форматі. Ніхто не хоче, звичайно, стояти на кордоні тривалий час. Друге, скажімо так, подорожуючі хочуть, щоб умови перетинання кордону були, звичайно, більш комфортними, щоб не відчувати, можливо, того тиску, значить, прикордонних формальностей, які на сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства, є.
Ну і що, скажімо так, турбує на сьогоднішній день, третя така позиція, це діти, звичайно. Чому і в анонсі зараз ми про це сказали. Зазвичай кожен рік ми стикаємося з одними і тими самими проблемами. Хоча ми намагаємося не тільки використовуючи засоби масової інформації, а й в цілому активно спілкуючись в прикордонних областях, роз'яснювати, є звернення наші до голів обласних адміністрацій, керівників районів України, значить, всіх без виключення, для того, щоб вони розповсюджували ту інформацію, які все-таки документи потрібні для того, щоб не було, не виникало ніяких проблем в перетинанні кордону. Тому що я не хочу приводити такі прикрі приклади, коли збирається, наприклад, дитяча якась група, чоловік двадцять п'ять тридцять приїжджає, все, все вроді добре, приїжджає, але підстав для пропуску немає, тому що то доручень немає батьків, то ще паспорт оформлений неналежним чином, в тому числі у керівників тої чи іншої групи. І починається потім, звичайно, така ситуація не досить приємна ні, ні для кого. Ні для тих, хто перевіряє, здійснює, значить, прикордонний контроль, ні, звичайно, для подорожуючих.